У вівторок на заході триматиметься переважно хмарна погода. В Луцьку та Рівному пройде сніг, вночі від -5, вдень до +2. На півночі та у центрі синоптики прогнозують снігову погоду. Житомир та Вінниця без опадів. Температура від -9 до +1 градусів Цельсія. На півдні, за очікуваннями синоптиків, хмарно з проясненнями. Температура в регіоні від -7 вночі підніметься до +3 вдень. В Луганську та Донецьку ясна погода. В решті областей східного регіону мінлива хмарність. Повітря вночі охолоне до -7, вдень нагріється до +2. Середа принесе з собою мінливу хмарність на захід України. Температура вночі від -2, вдень до +4. Мешканці північних та центральних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. В Полтаві та Кропивницькому пройде сніг. Температура від -2 до +3. На півдні хмарно з проясненнями. В Одесі ясна погода. Нічна температура від -3, денна до +6. На сході хмарно, сніжитиме на Харківщині. Найнижча температура вночі -3, найвища вдень +2. На заході хмарна погода триматиметься на території всього регіону. Температура повітря від -2 до +4. Мешканці північних та центральних областей також спостерігатимуть хмари на небі. Вночі від -2, вдень до +3. На півдні у четвер синоптики прогнозують мінливу хмарність на всій території регіону. Температура від -3 до +8. За очікуваннями синоптиків, східне небо у четвер буде в хмарах. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від -1 до +4.